Відразу чотири села Паланської громади стали об'єктом дослідження представництва міжнародної організації з міграції.
Ми проводимо дослідження оцінку умов для повернення. Що це мається на увазі? Тобто нам цікава інформація щодо того, населений пункт чи готовий приймати людей, чи повертаються сюди люди, чи ні, і взагалі які є проблеми в населеному пункті. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб програмні команди, тобто могли планувати свої бюджети, могли спілкуватися з донорами, могли планувати свої і робити свої проекти для того, щоб робити інтервенцію в населені пункти. Я не гарантую, що одразу ж після нашого дослідження буде інтервенція, тому що ми постійно, тобто циклічно проводимо ці дослідження. Але робота, співпраця йде, тобто у нас було залучені, до прикладу, якщо будемо говорити про цифри, було залучено десять мільйонів доларів від ю ес ей ай ді.
Сьогодні завітали до Паланської сільської територіальної громади представники міжнародної організації з міграції. Мета візиту представників організації є дослідження міграційних процесів в громаді, процеси міграції мешканців громади в межах України та за кордон, а також вивчення якості життя мешканців громади та дослідження соціалізації В П О в життя Паланської громади. Досліджувати будуть чотири населених пункти громади – це село Родниківка, село Городецьке, село Паланка та село Кочержинці. Дослідження саме міграції В П О та всіх процесів, пов'язаних з міграцією мешканців громади, проводитимуться протягом кварталу. Буде одне здійснене дослідження, яке сьогодні розпочалося. Через три місяці, тобто протягом кварталу, буде здійснено ще одне дослідження. І вже на підставі співставлення результатів буде надана аналітика. Дане дослідження, збір інформації по даних населених пунктах незалежною організацією дасть можливість проаналізувати процеси внутрішнього переміщення мешканців громади, а також соціалізації В П О. По завершенню дослідження Міжнародна організація міграції представить аналітику, інфографіку, яку ми можемо використовувати в подальшій роботі при розробці програм соціалізації В П О, по програм розвитку громади, по залученню грантових коштів.
У Паланській громаді реалізується низка програм за підтримки міжнародних організацій.
В своїй діяльності останніх два роки з різними міжнародними організаціями, скажімо так, ми задоволені тим, що навіть третя частина тих запитів, які озвучуються, саме головне, що в дійсності, скажімо так, ефективність їхньої допомоги має відображення на позитив. От внутрішньо переміщені особи, це у нас їх там більше чотирьохсот, це суттєва, суттєвий вплив на демографію нашої громади. Скільки з них зможе інтегруватися і допомогти потім громаді, тут різна ситуація, тому що є Соціально незахищені. І, можна сказати, деякі є маргінальними. А є молоді люди з дітьми. І от зараз там іде активна реєстрація дітей, які постраждали внаслідок агресії, тобто є така зараз пільгова категорія. І ми розуміємо, що у нас є ще достатня кількість дітей. Ми зараз вже маємо цю статистику і розуміємо, що враховуючи нашу негативну демографію, не тільки в нас, вона кругом така, ну, можна сказати, що нам ці діти допоможуть втримати мережу освітню хоч на певний період. Через то ми десь в одному напрямку працюємо, а залучення міжнародної допомоги, коли у нас фактично з економікою є глибокі проблеми, це позитив. Так що вам дякую.
Дякую.
Даже аналітика правильна, це теж суттєва робота.
Дякую.
Представництво Міжнародної організації міграції в Україні надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, людям, які постраждали від війни, протидії торгівлі людьми, надає допомогу уряду у протидії неврегульованої міграції та покращення системи управління міграційними процесами. З початку повномасштабної війни в Україні організація переорієнтувала свої програми та проекти, а з лютого дві тисячі двадцять другого року охопило близько трьох мільйонів людей гуманітарною підтримкою.